Як парость виноградної лози, плекайте мову.
Пильно й ненастанно політь бур'ян.
Чистіша від сльози вона хай буде.
Коли ми вперше попали в сільську школу, я побачив, що в бібліотеці школи абсолютно відсутня дитяча українська література. Тоді через соціальні мережі я започаткував акцію «Лагідна українізація».
Була проведена така акція військовими. Вони попросили своїх волонтерів із Західної України надіслати книги для нашої бібліотеки. Військовослужбовці надали літературу, зовсім нові видання. І як художня література для молодших школярів, так і для старших. І були надані ось такі, наприклад, книги. Вони дуже повчальні, цікаві, з такими ілюстраціями дуже цікавими.
Нічого не видно. Опа!
Це всередині.
З малюнками там розказується про все. Які бувають тварини, великі, маленькі, небезпечні бувають.
Люди дарили з душею, і те, що їм подобалося, вони передали нам. Військові нам подарували майже 200 екземплярів. Гаррі Поттер прийшов, багато Нестайка, по історії багато літератури, книжечок, яких у нас зовсім було мало, і ті були такі старі, що їх стидно було й дітям брати в руки.
Гляньте, рібка, казка про рібку. А це хто?
Білочка.
Ні, ну-ка уважно подивися. Лисичка, сестричка.
Лисичка, сестричка.
Лисичка, так. А тут у нас хто? Поглянь.
Вау!
Вовчик-братик, так? Ну, на сьогоднішній день фонд сільських бібліотек поповнюється не досить активно. І коли нам запропонували військові таку прекрасну акцію «Лагідна українізація» і подарували нам більше 100 книжок сучасних українською мовою, то наші діточки, вони надзвичайно зраділи, почувши цю новину. Більшість книжок – це художні твори, але є і енциклопедичні видання, що також немало важливо для нас на сьогоднішній день, оскільки ця література взагалі не надходить до нас. Або якщо й надходить, то дуже-дуже мало. Малят становиться значно більше.
Спасибо за книжки!